Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Починається Третя світова війна. Це не моя заява, я скромна персона. Це заява генераля Залужного з Лондона. Кожен день генераль Залужний, колишній командувач Зе Се У, робить заяви. І сьогодні він сказав, що починається війна, Третя світова війна. Ви не вірите? Німеччина від сьогодні почала підготовку до війни, сказав генерал Залужний. Буде задіяно мільйон чоловік. Німеччина готується до світової війни. І це вже офіційно. Проти України, сказав генерал Залужний, воює не тільки Росія. Проти України воюють, воюють війська Кім Чен Іра, корейські війська проти України воюють. Іранські шахеди, значить, воює Іран, в компонентах російських ракет є деталі з Китаю, значить, фактично проти України воює Китай. І це початок Третьої світової, тому що Путін, випробувавши найновішу балістичну ракету «Орешник», чи як її називають «Рубіж», фактично заявив, що він готовий ударити по Заходу. Готовий ударити по Заходу, в тому числі і ядерною зброєю. Ну, для прикладу, той же «Орешник» або «Рубіж» на заключній стадії приземлення розвиває швидкість одинадцять махів. Це чотири кілометри за секунду. І ні наша протиповітряна оборона, ні навіть ізраїльська чи американська поки що нічого з цим не можуть зробити. Отже, на порозі Третя світова війна. Яка доля України в світових війнах? А сумна доля. Україну в, в світових війнах просто розділяли. Просто розділяли країни, які були сильніші. Вони розділяли, рвали Україну на шматки. А український народ заливався власною кров'ю. Хтось тікав, хтось здавався, хтось воював до останнього. По-різному. Історія, на превеликий жаль, повторяється, і те, що відбувалося раніше, буде і зараз. Нас будуть рвати, нас будуть розділяти, хтось буде тікати, хтось буде здаватися, хтось буде працювати з ворогом, співпрацювати, хтось буде битися до останнього. Такий хід історії. Що я можу сказати? Шкода, жаль, шкода. Шкода, що український народ своїми руками привів Україну до могили. Своїми руками вирив могилу.
В дев'яносто другому році, пам'ятаєте, наймогутніша держава Україна в Європі. Та, напевно, і в світі. Наймогутніша армія, наймогутніші повітряні сили, наймогутніша економіка, най, найрозумніші люди на планеті українці, да? Найкращий технічний потенціал, ядерна зброя, все в нас було. Все профукали, все просрали. Ми, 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 українці, ми, ніхто не гвалтував, не крав, не нищив Україну. Ми самі своїми руками, своїм мовчанням, своєю боязню сказати правду. Українською поговіркою «Моя хата з краю». А тепер ми дійшли до того, про що казав колись Мольфар Нечай. До страшних часів. Моліться, братові та сестри, крім Бога, ніхто Україну не спасе. З вами Ігор Швець не врятує. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.